Звісно.
Олексій Геннадійович, скажіть, будь ласка, чому в нашому районі порушується е, закон про звернення громадян? Е, Справа в тому, що ми ж неодноразово звертаємось е, в нашу прокуратуру, так як е, контролюючий орган, і той орган, який, в, в принципі, має заборонити там незаконне будівництво і взагалі провести якісь слідчі дії. Е, Від прокуратури ми ніколи не отримуємо відповіді, чи проводили ви якісь е, заходи реагування, результати. Е, Останній випадок, ви знаєте, в дві тисячі десятому році було у нас по конкретним фактам, ми вам надаємо навіть акти, складені на, скажімо, місці злочину, і надаємо вам для того, щоб ви розглянули. У дві тисячі десятому році з десяти звернень жодної відповіді. Що ви проводили, чи проводили взагалі. Е, Останній випадок в грудні місяці е, на рахунок незаконного встановлення мафу майже в руслі річки. Також вже пройшло два місяці. Навіть хоч черкніть там хоч пару строчок, що ми там вийшли, ми там розглянули чи ще щось. Ну, ви розумієте, у мене постійно от є таке бажання писати в обласну прокуратуру. Вони повертають до вас. Ну, я змушена буду в обласну прокуратуру писати і говорити, не повертайте в Татарбунарську, тому що ми не знаємо, що тут відбувається. До речі, наша прокуратура – це єдиний орган, який порушує закон про звернення громадян.
Если- Я уверен, что ответы вам э, давались. Если вы не- что-то не получили, вы подойдите ко мне, мы поднимем все надзорные производства по вашим жалобам.
Жодного разу. Я вже раз підходила до вас, і ви самі бачили, що відповіді нам не надають. А ми вам даємо конкретні факти.
Э, Ну, подойдите, сядем, э, разберемся. И проверяли там и по мафам, и по всем тем вопросам, что вы э, говорили, ответы готовились. Вот, ответы вам э, надавалось.
Оце впродовж двох років, дві тисячі десятий, одинадцятий, жодної відповіді.
Ну, подойдите ко мне, сядем конкретно, э, на что вы не получили, разберемся и...
Добре.
м,
Олексій Геннадійович, така красива жінка, відповіді треба насила...
Ні, надо, надо...
надсилати вчасно.
м.
Да.
Ні, є закон просто. І, і шкода, шкода, коли е, прокуратура, яка має...
Ні, ну правильно.
Ми в прокуратуру маємо звернутися, якщо нам